Кафедра ЮНЕСКО та соціального захисту Державного біотехнологічного університету міста Харкова запрошує вас до кімнати музею «Українська світлиця». Це куточок давньої української хати. Колись у кожній хаті була скриня, і в ній зберігалося все найдорожче, найрідніше серцю. Цього похожого теплого літнього дня, коли легенький вітерець навіває яскраві спогади дитинства, пропонуємо зазирнути до прабабусиної скрині. Серед скарбу на дні скрині з лівого боку лежать вишиті рушники різних поколінь. Для вишивки Слобожанщини найбільш характерними є рослинні та геометризовані рослинні орнаменти. Поширено вишивати червоними та червоно-чорними нитками або білим по білому. Також часто поєднують червоний та синій кольори. Найбільш поширена техніка на Харківщині – стібки шви, гладь лиштва і вирізування. Останнім часом дуже поширився хрестик. Вирізняє Харківщину від інших регіонів те, що орнаменти вишивок виконували саме грубою ниткою для створення своєрідної рельєфності. Характерний для Харківщини і мотив вишивки дерево життя. В українських традиціях рушників було чимало, в залежності від того, які функції він виконував. Божник, кілковий, плечовий, утирач, стирок, для стріхи, господарський. Саме господарський рушник згадано у пісні про рушник Андрія Малишка «Рідна мати моя». У нашій скрині зберіглося чимало господарських рушників до хліба. Перший рушник – це був надіжник, яким накривали діжу, замішуючи тісто для хліба. Надіжник завжди мав геометричний візерунок. Все полотно поділене на ромби, вишиті подвійним хрестиком, і у кожному ромбі по чотири зернятка. Основний узор вишитий косою лічильною гладдю. Краї узору обрамляє шов ретязь. Вийнявши з печі випечений хліб, застилають хлібним рушником. В центральній частині штапівка з солов'їними вічками, по краях рушника лиштва, штапівка та солов'їні вічка. На Слобожанщині хлібні рушники вишивали завжди білими нитками і по білому полотну. Вишивка була багата, святкова, традиційна для нашого регіону.